Вітаю вас, друзі! Сьогодні 5 жовтня, на вулиці вже повна-повна осінь. Правда, ще листя зелене, у нас заморозків не було, але вже холодно і прохолодно. Прохолодно не тільки на вулиці, але прохолодно і в нас вдома. Тож завжди, поки ще ми не включаємо отоплення, у нас завжди нас отоплює наш камін. І коли ми будували будинок, то ми навіть не знали, чи пригодиться він нам, чи ні. Але я вам скажу, що, звичайно ж, він пригодився. Особливо, коли був 22-й рік, коли в нас нічого не було, а це був лютий і початок березня, було дуже-дуже холодно, та ще й вікна потім повибивалися. То я вам скажу, що в цьому нашому такому ось, можна сказати, не декоративний, а якби, ну, пічок же зараз ніхто не робить. То ми тут готували собі і їсти, з чого було, звичайно ж, було дуже мало чого, а також варили чай, от, щоб була гаряча вода. Ну, ось так, отак от. А зараз ми дуже-дуже задоволені, що в нас є такий живий вогник і теплий. Далі покажу, чим будемо займатися сьогодні. Наша кіця, наша Нора також почуває, що вже прохолодно. Вона тут кругом на чомусь би тепленькому, да, закрити свій носик. Ось така вона кіцюня. Це така наша домашня. Виходжу на вулицю. Сьогодні тихо і спокійно. Навіть погода така дуже-дуже приємна. Ну, ось у мене тут цього року я посадила в горщиках мої очітки. Такі невеличкі композиції. Не було ще мені так часу, там он бур'янчик проглядає. А це знаєте, що у мене? Це у мене був такий, ми їхали через Полтавську область, і там такі глечики продають. Але я їм не користувалась, тож попросила чоловіка там внизу зробити отвори. Воно вийшло, і в мене тепер такий горшечок. Значить, зараз трішки-трішки покажу загального плану.
Потім розкажу, чим ми займаємось. Значить, це сад такий, я б сказала, декоративний для душі. Сад, знаєте, він, хоч слово сад має, ну, декілька таких, як би сказати, предназначень. Це плодовий сад буває, там ми вирощуємо і їмо. Тут ось я викопала гортензію. Ви знаєте, з гортензіями в мене, ну, зовсім-зовсім не складається. Ну, і це ще оце ренсам, і ще нічого. А ця тут сиділа, можна сказати, на передньому плані. Сиділа, сиділа 2 чи 3 роки. І таке, і ніяке. А потім ще хочу показати вам ось мою це тут я почала вже трішки наводити порядок, лад. А оце, що це за гортензія? Це Silver Dollar. Я не знаю, тут води їй достатньо. Я підживлювала і сіркою, і всім. Що оце таке? Ну, мені здається, що гортензії – це квіти, які дуже гарні. Ось я була в Німеччині, то там вони ростуть і буяють. І ніхто їх там нічого їм не робить. Вони завжди гарні. Що мені подобається? Мені подобається все рівно, мені подобаються Вероніки, треба ту постригти. А ще хотіла сказати за оцю травичку готьє. Ну, ось насадила. Тепер не знаю, що з ними робити. Хоч бери і на гній викидуй. Оце таке. Якби хто забрав би, ну, чесно скажу, ну, може, кому потрібно. Ну, в мене її дуже багато. Так, морознички мені подобаються. Морознички, морознички, морознички тут повторно квітувала. Ось. Що це тут? Та є якесь іще щось, коробочки. Тут у мене був фросткіс, я його обіцяла там, ну, викопала, розділила і собі також розділила. Значить, ось мені подарували таку хризантемку. Валюша. Мені подобається. А оце от моя, ну, як воно, полярний медвідь. Ой, ну що я можу сказати? Ну, я нічого не можу про них сказати. Не складається в мене з ними. От як не складається, то, мабуть, треба це все брати і вирішувати. Трояндочка.
Трояндочок у мене мало, за ними догляд потрібно, оце то зрізати, то обробляти. Це не обробка, це у нас така вода від поливу. Ось. От. Це треба зрізати лишнє. Так, тут розсадила ромашечку. Здається, луна. Це в мене тут. Так, оця ніяк не заквітне, але ладно, я буду за неї боротися. Так, бересклети, які я понасаджувала. Ось буде експеримент на сонці морозники. Висіє. А ще хотіла показати ехінацею. Це то, що я показувала розпаковку від Тетяни Здоровій. Дивіться, які вже кущі. Я їх ось посадила. От, подивіться, які кущі. Які кущі. І скажу вам, що в мене також вийшло. Це вже кущик, що я черенкувала. Бачите, там маленький. Це мій череночок там уже росте. Так, тут також є. Ось оцей так іду, іду, іду. І ось мої черенковані ехінацеї. Так, ромашку там приберу на свою нову ділянку на поле. Так, що я ще хочу вам показати? Я хочу показати, це я тут буває прикриваю таким. Хочу показати оцю діляночку, що ми відвоювали у газона. Тут росли, влітку росли помідори. Зараз чоловік перекопує і будуть розсаджені і посаджені півонії. По поводу півоній. Значить, отак садити, як я оце понасаджувала, так не годиться. Ота середня буде прибиратись. Отут також, тому що ну, це не діло, це не годиться. Ми ось тут брали вчора і кажу, викопай між ними ось середню. Це сорт такий гарний, така красива півонія. А вона так близько біля отієї газону, а там уже йде труба. І чоловік каже, як же ми потім будемо викопувати, коли у нас там труба з поливом. Знову щось перерубаємо. І оце так викопали. Викопали. Я її посажу трішки далі. Тут уже посаджена нова півонійка.
Ось тут нова посаджена півонійка. Значить, оце біле, це ми доломітове борошно також прикопуємо, тому що в нас тут були хвойники, і тут така, ну, земля була якби закислена, то розкислюємо. О, і кого я там побачила? Я зараз вам покажу, кого я побачила. Оце так, басейн. Басейн ми вже, можна сказати, законсервували. От, воду відкачали, там щось зробили. А ось оце тут, на теплому-теплому місці. Дивіться, наш Тіма гріє пузо. Ну, Тімоха це таке. Знаєте, він такий вайлуватий кіт. О, о, о. Що, Тіма? Тіма? Тіма. Ото якби я взяла да поторохтіла кормом, так зразу б скочив би. Ну, оце таке. Так, ну ви бачите, що басейн у нас тут був пошкоджений. Оце все було пошкоджене, воно поки так і стоїть. Ну, такий вигляд зараз мають там. Це так він зимує. А так взагалі, бачите, все тут було пошкоджено, була пошкоджена і чаша. Але, слава Богу, в 20, як повернулися, то не так критично. Ну, воду держить. Трішки-трішки ми це все підтримуємо. В надії, що повернуться наші діти, онуки, і буде все, все гарно. Хоча, ну, віримо в це. Ось тут я посадила оці, пересадила. То подаруночок, подаруночок, а то така, як лаванда якась. Ну, вона, сказали, не буде зимувати. Не буде зимувати на вулиці, то я поставлю на терасу. І ще хотіла показати, як виглядають зараз листя півоній. Ну, ось так. І ось так. Роботи, звичайно, повно. Це я так вийшла і думаю, ну, покажу хоч трішки вам щось покажу. Ну, вже ж треба, давно я не виходила. І дуже-дуже скучаю за спілкуванням в YouTube. І ромашечки. Ну, це, звичайно, вже таке відквітування повторно чи третій раз. Це дуже-дуже гарна ромашка. Оце таке листя. Я її ще не розсаджувала. Все чекає, все чекає. А ще покажу вам, як я підстригла ось оцей хвойничок.
Їх треба стригти, тому що потім ламаються від снігу, а той заросший. І ці також треба стригти, бо точно-точно сніг їх пообламує, особливо ці отак. Ну, пострижем ще. На цьому хочу закінчувати своє відео, тому що буде довге. Всього-всього вам найкращого. Всім бажаю миру та добра. Підписуйтесь на мій канал, буде цікаво. І до зустрічі. Всім гарного дня!